І так, всім доброго ранку. Наш традиційний Market Discussion, 10:30. Сьогодні у нас 31 число, з вами офіс Київ 2, мене звати Назарій. Сьогодні з вами розберемо також наш саме технічний та фундаментальний аналіз, що взагалом нас буде сьогодні чекати і на що можемо саме звертати свою увагу в першій черзі. І так, що в нас сьогодні, як четвер? Сьогодні в нас саме вночі, більше як вже зранку, виходила із важливих новин, це саме відсоткова ставка по Японії. Тобто, як ми можемо бачити, вона як і була минулого разу 0,5%, так і залишилась точно така ж сама ставка, тобто її ніяк не збільшували або не зменшували. А також із таких більш впливових новин можемо чекати одразу по єврозоні рівень безробіття, тобто який буде на всю саме цю ділянку. Бачимо, по Німеччині є саме індекс споживчих цін, також буде виходити. Також по канадському долару на наш же час саме о 15:30 буде виходити ВВП, також на це можемо звертати увагу, слідкувати за цими активами. І вже з також 15:30 в нас буде сьогодні впливовий такий також долар, тобто що можемо також очікувати із важливих новин. Сьогодні в нас виходить кількість заявок на отримання допомоги по безробіттю, тобто як ми бачимо, що прогнозують збільшення саме цих заявок, ніж минулого разу, але також можемо дивитися більш уважніше за цим активом. А в принципі, із таких саме новин по долару це одна із самих таких впливових. Також є базовий ціновий індекс розходів на особисті саме потреби. Але це також впливовий індекс, саме можемо якось на ньому звертати увагу і також бути уважним саме по єврозоні на цьому моменті. А також ще сьогодні у нас о 16:00 всі ті трейдери, які торгують саме на Зарі, також можуть бути більш уважнішим. Сьогодні буде виходити рішення відсоткової ставки по ньому, тобто можуть чи то зменшити, то збільшити. І також поглянемо з вами всі сьогодні активи, які в нас є. А починаємо, як завжди, починаємо з євро-долара. Що в нас взагалі зараз по даній ситуації? Євро-долар рухався в своєму висхідному тренді, але із-за фактору останніх новин можемо навіть технічно побачити, що в нас сформувалась саме подвійна вершина на цьому етапі, на піку цього тренду. Також у нас сформована була саме дивергенція на цьому етапі, і зараз євро-долар відпрацьовує саме такий рух. Зараз ми саме зупинились на дуже сильному рівні, який знаходиться на ціні 1.1367, від якого бачимо, що по денному графіку ціна починає відбуватись. Тобто можна буде від цього рівня очікувати рух до його попереднього, тобто до рівня супротиву, а саме 1.1628.
Це в порядку від сьогодні, від поточної зараз ціни, це в порядка десь 200 пунктів такого руху. Тобто і у разі, якщо все ж таки по Сполученим Штатам Америки долар почне укріплятись, можемо знову очікувати, поки коли ціна дійде до свого рівня підтримки, і у разі його пробиття і формування спадного тренду можемо очікувати саме рух по ціні 1.1055. Це в нас саме така ситуація зараз по євро-долару. Також не забуваємо про фактор дивергенції, який нам показує MACD. І на цьому етапі також можемо дивитися більш уважніше, особливо із-за новин. Далі давайте розберемо з вами фунт-долар, що в нас тут зараз за ситуація. Фунт-долар аналогічно рухався в своєму висхідному тренді, тобто і точно також його пробив. Зараз ціна знаходиться біля впливового рівня, саме по ціні 1.3249. Також нас чекають найближчі два сильних рівня підтримки, саме по ціні 1.3129 і 1.3027. Тобто до першого саме рівня підтримки, якщо в разі пробиття ціни зараз, це буде десь порядка 110-120 пунктів, до другого рівня підтримки це буде порядок 200 пунктів саме такого руху. У разі, якщо ціна все ж таки буде спробувати повернутися саме до тренду, перший рівень, який його буде очікувати, по ціні 1.3439, що від поточної зараз ціни, де знаходиться наш актив, порядка також 180-200 саме пунктів. І у разі його пробиття і руху далі, саме за повернення в тренд, у нас також буде очікувати рівень супротиву саме по ціні 1.3566. Якщо ми з вами перейдемо більш на менший такий таймфрейм, саме по H1, в нас зараз вже сформований такий середньостроковий тренд, тобто і на цьому саме етапі, що ми можемо з вами дивитись? Якщо зараз якраз таки, якщо проведемо рівні Fibonacci, можемо побачити, що ціна рухалась до рівня 38,2, але все ж таки відбилася, далі продовжила саме свій рух. Якщо все ж таки ціна буде далі падати, тобто графік буде продовжуватись спадний, бачимо, що по стохастику аналогічно зараз пунктирна наша лінія підтверджувальна виходить з зони перекупності, що також може нам давати певну точку входу на графіку H1. Давайте подивимось далі наші активи. Далі давайте візьмемо саме долар, швейцарський франк. Що в нас зараз по франку, яка ситуація? По франку ціна рухалась до цього в саме спадному такому тренді. Але якщо ми подивимось, що в нас саме на низу даного тренду сформувалося подвійне дно.
Якщо ми проводимо саме як лінію шиї, бачимо, що зараз пішло відпрацювання саме даної фігури. Якщо перейдемо більш на менший такий таймфрейм на H4, бачимо, що вже формується малостроковий тренд на цьому етапі. І проводимо, якщо рівні Fibonacci, можемо подивитися, що зараз може очікуватись корекція, і можемо очікувати той ж самий рух до першого рівня, це як мінімум 38,2. По ціні, який знаходиться 0.8116. І якраз таки, якщо у разі чого, якщо ціна все ж таки продовжить і повернеться в свій спадний тренд, то їй спочатку потрібно буде пройти зараз впливовий рівень підтримки, а саме рівень по ціні 1.8068. Від поточної ціни зараз до цього рівня це у нас порядка 60 пунктів на цьому етапі. У разі, якщо все ж таки ціна продовжить своє відпрацювання, фігура подалі продовжить рух саме вже висхідного тренду. Перший рівень, який нас буде найближче очікувати для ціни, це по ціні 0.8208, що від поточної ціни у нас порядка 80 пунктів. Також можемо цікаво саме слідкувати за даним активом, оскільки все ж таки за такої фактори фігури, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, оскільки ці дані активи корелюються між собою, то також можна бути уважним саме на цих угодах. І так, давайте далі, що в нас зараз по долару японській єні. Долар японська єна зараз впевнено починає рухати саме в такому висхідному тренді. Тобто можемо бачити, зараз у нас пішло зростання за фактору змінення відсоткової ставки, як воно впливало на сьогодні у нас зранку по H1, бачимо, що в нас на меншому таймфреймі і на більшому таймфреймі зараз формуються саме висхідні тенденції, що може нам прогнозувати зростання зараз даного активу. А також, якщо ми можемо подивитися на той ж самий індикатор MACD, бачимо, що саме пунктирна лінія гістограми заходить у нас саме в гістограму, що також може нам показувати на подалі зростання. А зараз у нас також ціна знаходиться біля рівня гарної підтримки по ціні 148.70. Тобто, що зараз найближчий рух для нього це 61 пункт на цьому етапі. У разі, якщо все ж таки ціна продовжить своє зростання, продовжить свій рух, як ми бачимо, що по розширенню Fibonacci, взявши останній імпульс і корекцію, яка була, ціна вже дійшла до рівня FE 61,8, тобто, що можемо дивитися на цьому діапазоні. У разі продовження руху саме за трендом, ми перший рівень супротиву, який нас буде очікувати, це по ціні 151.17, що від поточної якраз таки ціни десь порядка 200 пунктів. У разі все ж таки, якщо буде у нас і далі йти корекція на денному тренду, Ми можемо очікувати пробиття нашого рівня підтримки, який знаходиться біля ціни зараз. І у разі його пробиття саме на такому діапазоні, перший рівень підтримки, який нас буде очікувати, це по ціні 146.23. Що порядка від поточної зараз ціни у нас десь знаходиться плюс-мінус 300-320 пунктів зараз в такого поточного руху. Далі так, давайте з вами розберемо такі певні крос-курси, саме як євро, шведська крона. Тобто також цікаво, у нас зараз актив, рухається собі спокійно, зараз в висхідному тренді. Зараз ми знаходимося біля рівня підтримки саме трендового рівня. І також у нас, якщо проведемо саме рівні Fibonacci по останнім цим імпульсам і проміряємо глибину корекції, зараз знаходимося біля впевненого рівня 50, біля якого вже ціна не один раз саме гуляла. І у разі, якщо ціна продовжить свій рух за трендом, тобто візьмемо імпульс, початок імпульсу нового, перший рівень, який нас буде очікувати, це по ціні 11.2359, що порядка від поточної зараз ціни, це у нас десь плюс-мінус 850 пунктів. У разі його пробиття можемо очікувати рух саме до останнього його максимуму по ціні 11.3465, що навіть від поточної зараз ціни складає порядка 1600 пунктів від такого руху. У разі, якщо даний тренд буде ламатись, перший рівень, який нас буде очікувати, це по ціні 11.1075. Від поточної ціни зараз це рух у нас саме десь 500 пунктів. Також у разі, якщо ми вже будемо пробивати саме даний рівень, також можемо очікувати ще пробиття рівня 61,8. Оскільки якщо дані рівні вже будуть пробиватись, наступний такий впливовий рівень підтримки, який нас буде вже очікувати, це рівень по ціні 10.9133, що від рівня 61,8 до цього рівня складає 1700 пунктів, тобто такого вже руху. І якраз таки що й покаже нам також злам тренду на цьому етапі. А також давайте з вами розберемо австралійський долар, новозеландський долар. Аналогічна ситуація, зараз у нас іде гарний рух саме за трендом, тобто висхідний тренд там зараз формується. Зараз ціна знаходиться в рівні саме по ціні 1.0924. Тобто в цьому рівні дуже йде впливовий рівень взагалі для ціни. Зараз ціна рухається між ним. Очікувати можна у разі пробиття руху за трендом, це саме по ціні 1.0993, що від поточної зараз ціни це у нас порядка 65-70 пунктів. У разі, якщо все ж таки ціна буде пробиватися і ще йти в корекцію у нас на цьому етапі, це буде рух до рівня 1.0839, що складає від поточної ціни у нас 75 пунктів.
А також ми можемо взяти останній імпульс, провести по ньому рівні Fibonacci, можна очікувати саме застій біля рівня 38,2, де зараз знаходиться ціна біля нього. А також у нас трендовий індикатор показує, в принципі, що рух буде далі висхідний на цьому етапі. А бачу, глядачі просять подивитися натуральний газ, золото, зараз це все також подивимось з вами. А також нас цікавий актив, який сьогодні хочу розібрати, це долар саме ZAR, африканський раунд. За того, що буде сьогодні відсоткова ставка, також ті трейдери, які люблять такі більш волатильні інструменти з швидким рухом, саме буде також можна очікувати цей рух на даному активі. А що ми тут можемо бачити? Зараз ми рухались на цьому етапі в спадному тренді. Але оскільки за фактора новини можемо подивитись на індикатор MACD, в нас зараз формується конвергенція, після якого пішло таке саме зростання. На меншому таймфреймі, як на H4, ми можемо подивитися і побачити вже зараз формуючийся малостроковий висхідний тренд. І зараз якраз таки ми можемо очікувати два варіанти: це або продовження імпульсного руху у разі пробиття зараз поточного рівня, де знаходиться ціна по ціні саме 18.0124, і у разі його пробиття та зафіксування ціною це буде рух до рівня 18.1436, що від поточної зараз саме ціни це у нас порядка 1200 пунктів. У разі продовження корекції, перший рівень, який ми можемо очікувати, це рівень 38,2 саме по рівням Fibonacci, що знаходиться у нас саме по ціні 17.9153, що від поточної ціни в нас складає порядка 950 пунктів на цьому етапі. Також із-за фактора відсоткової ставки, яку ми сьогодні з вами будемо очікувати, також можемо на це звертати так більше свою увагу. Давайте глянемо, що в нас сьогодні по золоту, що взагалі з ним зараз відбувається. У нас золото рухалось в такому дуже довгому трикутнику. І як вчорашнього дня бачимо, що золото пробило саме рівень підтримки трикутника свого. І на цьому етапі зараз зупинилося біля свого сильного впливового рівня підтримки саме по ціні 3249.59. Зараз можемо очікувати два саме варіанти. Якщо у разі все ж таки ціна буде знову зростати від цього рівня, вона і буде повертатися в наш трикутник. Перший рівень супротиву, який її буде очікувати, по ціні 3376.71, що від поточної зараз ціни порядка 8500-700 пунктів саме на цьому етапі. У разі все ж таки, що почнеться відпрацювання повноцінного трикутника і найближчий рівень підтримки буде у нас пробитий на цьому етапі, то ми можемо очікувати саме такий спадний рух, як мінімум, до рівня по ціні 28.42, що знаходиться від одного рівня до іншого порядка 12 тисяч пунктів спадної такої тенденції. У разі, якщо все ж таки трикутник, ціна буде повертатись в свій трикутник, у нас також є один також сильний рівень, саме по ціні 3431.35, що знаходиться між рівнями супротиву на діапазоні один від одного 5600 пунктів на цьому етапі. А також давайте з вами розглянемо натуральний газ, як наші глядачі просять, що зараз у нас відбувається по натуральному газу. А якщо перейдемо на графік H4 і подивимось саме з вами на індикатор MACD, можемо побачити зараз формуючуся також у нас конвергенцію. І у разі виходу пунктирної лінії з рівнем гістограми можемо очікувати зростання саме по натуральному газу. Зараз ціна також зупинилась біля впливового свого рівня, це по ціні 3.054, і біля нього зараз рухається. У разі відпрацювання конвергенції рух саме в висхідну тенденцію покаже нам злам цього спадного малострокового тренду, і рух буде до рівня 3.206. У разі, якщо все ж таки ціна буде його пробивати, вона може і рухатись саме до наступного рівня супротиву свого впливового, це буде по ціні 3.639, що знаходиться між двома рівнями супротиву порядка 450 пунктів. У разі все ж таки руху саме в спадній тенденції, тобто і продовжиться рух тренду спадного, перший рівень, який нас буде очікувати, це рівень 2.928, тобто що знаходиться від рівня зараз актуального, де знаходиться ціна, до цієї підтримки порядка 140 пунктів. І у разі його продовження саме руху спадної тенденції буде продовження саме до другого рівня підтримки, саме по ціні 2.697, що від поточної ціни порядка в нас 350 пунктів. А також бачу, наші глядачі просять подивитися саме індекси. Давайте глянемо, що в нас зараз тут з SP500 загалом відбувається. По D1 у нас далі продовжується саме висхідний такий впевнений тренд. І якщо ми перейдемо саме на графік H4 на менший таймфрейм, що ми можемо побачити на цьому етапі? Якщо зараз у нас до цього була така корекція, можемо виміряти по рівням Fibonacci саме і взяти глибину цієї корекції, було відбиття від 61,8, сформований молот, що дає підтвердження на купівлю, і аналогічно був сформований по MACD підтвердження на точку входу, саме коли пунктирна лінія перетнула рівень гістограми.
А зараз що ми можемо бачити? Пішло зростання зараз і пробитий був рівень наш 6401.38 на цьому діапазоні, тобто наш саме попередній максимум. Якщо ми також візьмемо розширення Fibonacci, візьмемо той ж самий останній імпульс і проведемо до глибини корекції, бачимо, що наступний рух може йти вже до рівня FE 100, що знаходиться в нас саме по ціні 6478.67, що від поточної ціни це в нас порядка рух 3500-600 пунктів на цьому етапі. І також давайте з вами розглянемо зараз актив CAC 40, також потребують наші трейдери. Дивимося, що по D1 графіку в нас зараз сформований висхідний канал тренду, тобто йде зараз рух імпульсу. По рівням саме Fibonacci, якщо можемо глянути, то ціна в нас саме зупинялась біля рівня 50 і зараз рухалась дуже часто саме біля рівня 0,23,6. І бачимо, що зараз продовжилося саме зростання на цьому етапі. Якщо зараз подивимось на рівні саме підтримки та супротиву, які нас найближче очікують, це перший рівень по ціні 7962.0.2. Це найближчий рівень супротиву, знаходиться в порядку 620 пунктів на цьому діапазоні руху. І у разі, якщо ціна все ж таки буде пробивати даний рух і продовжувати рух за трендом, наступний рівень супротиву, який нас очікує, саме рівень 8126.5, що від поточної ціни це в порядку 2300 пунктів на цьому етапі. У разі продовження саме корекції у нас очікують також три впливових рівня на цьому діапазоні. Це саме рівень 78.16.4, також 77.21.0 і 76.28.3. Впливові такі рівні, які можуть саме показувати нам і продовжувати рух саме корекції. Можемо очікувати десь плюс-мінус ось такий рух саме ціни, якщо не імпульсним рухом. У разі, якщо вже дійде ціна і проб'є рівень 75.19.6, тобто саме ось цей даний рівень, у нас з вами вже буде саме злам такого спадного тренду. На цьому це у нас все. Будьте уважні саме за новинами, які в нас є. Дивіться уважно на технічний аналіз, перевіряйте рівні, тренди, дивіться обов'язково на точки входу. Всім бажаю гарного.